Людники, всім привіт! У мене на каналі вже було відео стосовно такої опції, як панорамний дах. Я вже розповідав позитивні сторони, негативні, і в тому відео я наголошував, що у разі необхідності проведення регламентного обслуговування або у разі виявлення якихось проблем, звертайтесь обов'язково до офіційного дилера, вони мають інструменти, вони мають необхідні мастила, мають вміння і так далі. Чому знімаю ще раз? <laughs> Справа в тому, що тоді, після того, як я зняв те відео і опублікував, той автомобіль, на якому це відео знімалось, той автомобіль, який обслуговувався по панорамному даху офіційного дилера, при передачі своєму майбутньому власнику було виявлено, що в нього по правій стійці потекла волога практично одразу після обслуговування. Саме тому наступні рази я вже вирішив це робити самостійно. Я вивчив величезну кількість інформації по відео, знову ж таки, людей, які це роблять самостійно. Хочу подякувати підписнику Дмитру, який надав мені спеціальне мастило, бо він для свого автомобіля його придбав. А в попередньому відео я говорив, що якраз таки через вартість мастила і не варто це робити самостійно, бо купити тюбік мастила, яке коштує там біля ста доларів, здається, для того, щоб скористатися ним раз в півроку чи раз на рік, немає сенсу. Ну, але, як бачите, такі речі, як протікаючий по факту панорамний дах, вони все ж таки змушують змінювати свою думку. Тому і для вас сьогодні хочу записати відео, як це зробити самостійно. Хочу це зробити на своєму автомобілі, поки що своєму, завтра він передається новому власнику, саме тому хочеться його обслужити, вам розказати, ну і новому власнику, щоб віддати автомобіль без якихось проблем. Маю сказати, що в своїх автомобілях, а в мене їх з панорамними дахами це вже третій, жодної проблеми не було з панорамним дахом, він ніколи не тік, тому що ну, я попередньо їздив, його обслуговував в першу чергу, робив чистку дренажів, це те, що найчастіше якраз таки є причиною протікання панорамного даху. Навіть якщо ви ним не користуєтесь, маєте пам'ятати, що його регулярно треба обслуговувати. Зараз покажу, продемонструю чому. От зараз, бачите, панорамний дах відкритий, і отут ми можемо побачити по краю гумки, яка не відкривалася з осені, до речі, назбиралася велика кількість піску, різного роду бруду. Так от, це все успішно за наявності дощу чи снігопаду потрапляє сюди всередину. От воно тут збирається, можете побачити внизу, і виходить от в ці отвори. І якщо його назбирається багато, або якщо в отворах якийсь пісок, наприклад, чи шматок бруду стане поперек, от тоді відбувається забивання цих дренажних каналів, саме тому їх треба регулярно чистити. Другий момент, як бачите, отут є система ковзання, на ній є мастило, і конкретно В цьому автомобілі, воно вже загусло, його треба замінити. Це мастило свої ковзаючі властивості також втрачає не тільки від того, що ви там закриваєте, відкриваєте панорамний дах, а і від часу просто стає більш дубовим і не таким слизьким, через що вся конструкція панорамного даху може просто-напросто заклинити або підклинювати і не рухатись. Саме тому важливо робити дві речі: чистити дренажі, дуже бажано хоча б раз на місяць промивати ганчіркою мокрою оцю гумку, бо на ній збирається дуже багато всього, щоб воно туди не потрапляло, це якраз мінімізує ризики накопичення бруду різного. І хоча б раз в півроку міняти отут мастило на системі ковзання. Що за мастило? Ось так виглядає тюбик зі спеціальним консистентним мастилом. От його номер, можете замовити в інтернеті. Тут воно йде сірого кольору, буває ще такого білого кольору. Особливість цього мастила в тому, що воно не є настільки жирним, як решта таких густих мастил. Воно не набирає на себе велику кількість пилюки, і саме тому його якраз таки і рекомендують використовувати для панорамного даху. Ще раз подяка Дмитру, підписнику, який надав цей тюбик, бо, повторюсь, він один коштує доволі немало, його реально цікаво купувати на бригаду. <laughs> Скинулися і якщо з друзями чи з кимось там знайомими, використовуєте всі по колу, тому що ну, реально його вистачає для одного автомобіля років на десять, мабуть. Ну а безпосередньо для чистки дренажів нам потрібна отака штукенція, це тоненький такий м'якенький ворс на отакому гнучкому довгому тросу, десь біля двох метрів. Цього достатньо, щоб і передню частину прочистити, і до задньої частини також там з-під колеса дістати. Замовити його можна за посиланням, я залишу його внизу під цим відео. На AliExpress коштує воно менше двох доларів, але користі приносить неймовірно велику кількість. Але перед тим, як лізти щось чистити, дренажі в першу чергу робимо спочатку поверхневе прибирання всього периметру панорамного даху. Для початку рухаємо панорамний дах в самий кінець, беремо вологу ганчірочку, роззуваємося <laughs> і проходимо по периметру, витираємо те, що в нас є, назбиралося тут реально дуже багато бруду. Цей бруд потім вологою чи дощем по факту змивається в дренажні канали, чи може також їх забити. Ну і плюс воно виглядає трішки негарно. Бруд все-таки він нікого не прикрашає. Так, є. Прочистили периметр, який у нас торкається до гумок. Мінус тільки єдиний в тому, що ми не можемо нормально прочистити цю частину. Вона захована, ну але робимо хоча б основну. Оцю штору, яка від комах у нас іде, її можна або зняти, відстібнувши тут пружинки і викрутивши декілька гвинтів, промити потім десь, ну не знаю де, зовні поза машиною, або протерти також вологою ганчіркою, але дуже часто буває так, що вона поцвіла від вологи. Це перша ознака того, що волога тут знаходиться дуже часто. І її бажано все ж таки зняти і помити десь внизу. Але обережно, хоча тут, в принципі, нічого страшного немає. Далі, після того, як ми все протерли, беремо такі гігієнічні палички вушні і починаємо ними знімати старе консистентне мастило, щоб воно у нас і зараз не потрапило в дренажі, які ми будемо чистити, ну і воно нам не заважало наносити вже нове мастило. Погнали! По механізму ковзання нам його треба прочистити і змастити в двох місцях. По-перше, отут із зовнішньої частини пройти, тут місце, де він їздить якраз весь цей механізм, тут він паркується, от як бачите, скільки всього назбиралося, чого не можна якраз таки, щоб тут було багато, тому що коли це мастило шматками почне падати в дренаж, звісно, воно його заб'є. Тому таких речей не допускайте. Отут змащуємо і отут у нас ще по внутрішній частині також їздить панорамний дах. Тут також треба, по-перше, прибрати, по-друге, також буде змастити. Робимо отаку процедуру. І от що в нас звідти вилазить. Дуже обережно беремо паперові рушнички для того, щоб можна було це все витирати, і частіше змінюємо самі палички. Оце в мене кількість <laughs> витирання просто виключно з однієї сторони. Тепер тут обидві направляючі чисті, і сюди можна наносити нове мастило. Чищу іншу сторону і потім вже приступаю до змащування. Тепер переходимо до чистки безпосередньо дренажів. Отут от вони у нас знаходяться. Туди ми легенько залазимо нашим йоршиком. Обережно, без надзусиль, щоб ми не зірвали кріплення, тому що десь отут вони з'єднуються, дренаж, який виходить з панорами, з дренажем трубкою, яка йде туди. Також, якщо вам захотілося пшикнути повітрям з тиском, не радив би цього робити, через те, що якщо дренаж забитий, може з'єднання якраз таки злетіти. А отакий йоршик, чистка ним, це якраз те, що треба. От що в нас там вилітає. Різного роду бруд, листочки дрібненькі, це все там не має бути. Ой, шматок мастила якраз.
Ось таким чином ми його туди запускаємо. О, згадав, це струна називається, здається, для чистки. Якщо чисте, проходить без проблем аж отуди вниз до жабо. Якщо забито, то можуть бути проблемки. От, вилазить хвоя вилізла, яка десь затрималась по, посередині. От аж куди залетіла. О. Оце все потім стає найбільшою проблемою і головною біллю власників панорамного даху. Тому хоча б таку чистку дренажів, щоб вона не текла, треба проводити. Добре вже не мастити механізм, ну але чистити треба, бо буде і під ногами у водія з пасажиром купа води потім стояти по кісточки. І позаду також, то в багажнику, зазвичай в багажнику якраз таки, і стійки на даху будуть мокрі. От вона туди, коли чиста, оце ми дійшли вже практично, а ні. Отак воно туди залазить. О. Тут вже половина була там. О. Також, якщо що є, то ми звідти дістаємо. Беремо іншу сторону. Ну, тут більш-менш чисто в цій стороні. Після того, як ми ці всі речі відчистили, дехто може навіть використовувати не тільки тампони і паперові такі рушники, а ще й, наприклад, піну спеціальну чи розчини, які взагалі знежирюють це все. Це також буде не зайвим. Але я зробив так, на суху, витер, <laughs> наскільки це зміг. Далі нам треба ці всі повзунки, де воно все їздить, систему кріплення і ковзання змастити. Беремо наш пістолет, беремо наше мастило і легенько, потрошку намащуємо. Небагато. Якщо переборщили, то прибираємо, також беремо одразу паперові полотенця, щоб зайве забрати, бо, повторюсь, воно потім впаде, потече в дренажі, там заб'ється, і вичистити з дренажа потім мастило буде вкрай складно. Тому потихеньку, потрошку. Поїхали.
По змащуванню, дивіться, мастила тут не має бути намащено, от як зараз. Я його так залишив, а тепер мені треба його повністю розтерти, щоб воно шматками потім там не взялося. Власне, нам треба намазати, щоб просто були змащені оці ковзаючі елементи. Зайве потім прибираємо. Особливо після декількох проходів панорами треба буде перевірити, якщо зібралось багато зайвого, його треба забрати. В ідеалі це робити якоюсь лопаточкою і двома руками, бо, як бачите, у мене однією це дуже погано виходить. Коротше, нам треба просто намастити легеньким шаром, щоб він отут лежав на місцях, де їздить панорамний дах. Оце все, що накапали, треба його просто рознести і обережно ним намазати систему ковзання. Зайве, повторюсь, паперовими рушниками забираємо, щоб воно потім не полетіло. Отут паркувальне місце доволі важливе. Його треба змастити добре, причому і вгорі, і внизу, так само, як я вичищав, і вгорі, і внизу було мастило. І оця частина, де воно їздить. І нижню також частину зайве знімаємо, забираємо, бо зайве це гірше, ніж коли не буде. Воно піде у нас по системі і заб'є дренажі. Я сам, якщо чесно, дуже довго шукав, як люди змащують, як треба. Ніхто на загал цього <laughs> не викладає з офіційних дилерів чи з сервісів не показує, як треба. Тому знайшов отакий варіант. І, мабуть, він є максимально адекватним. І ще одне важливе уточнення. Дивіться, в момент, коли панорама практично виїхала, щоб поїхати назад, у неї доволі суттєво задирається козирьок, і можна зазирнути отуди і змастити хоча б трішки, щоб поїхала, взяла на себе система ковзання назад, тому що так ми змащуємо тільки передню частину, а тут є можливість мазнути трішки назад. Також треба перевірити оцю гумку, чи немає там бруду, чи не застрягло там нічого, пропилососити чи видмухати звідти, щоб воно не заважало працювати ущільнювачем. Коротше, підмазуємо ще й отут систему, трішки видно, камера не фокусується, туди можна носиком підлізти якраз. Так, після того, як ми все змастили, пробуємо, як у нас буде їздити, бо в мене в одному положенні підклинювало.
Ага. Не хоче закриватись. Ну, давайте поганяємо мастило туди-сюди. Маю надію, що це допоможе. Так. Примусово назад. І ще вперед. А тепер закрилося. Ще ганяємо, нехай набирає, розвозить туди-сюди мастило по салазкам. От наші залишки позбиралися, їх треба забрати потім буде. Тут так само по системі все роз'їхалося. Так, і ця сторона, дивимося. Цей край змастився, тут все змастилося. Внутрішня сторона також змастилася, отакий тонкий шар, як бачите, де сіре тут має бути без залишків. Тут так само цей залишок заберемо. Після того, як зараз ще пару ковзань панорама зробить, шторка також змащена. Власне, скрізь, скрізь, де ми забирали мастило, треба було змастити. І не забуваємо забрати оці залишки, що висять, вони там зайві. А от по системі, по ковзанню видно, що вона тепер зі змазкою. Треба ще пройти, промазати те, що це висить по салазкам якраз, щоб воно краще намастилося.
Що цікаво, дивіться, після змащення панорамний дах у нас починає їздити набагато плавніше, швидше. При закриванні, відкриванні верхня частина, вона у нас не ходить отаким чином, не смикається. І від роботи оцих салазок немає звуку такого, знаєте, як по піску, як по душі, як ото кажуть, дере. Плавно, чітко, спокійно і реально це її ідеальна робота після змащення. Тепер вона в мене не підклинює, тепер вона закривається самостійно, не треба клавішею тикати, тихенько її закривати. От тепер вона працює як треба, тому змащення має бути регулярним. Що стосується задньої частини дренажів, вони теж встановлені отут в куточках, але, як ви зрозуміли, туди ми дістатися не зможемо нашою струною. І для того, щоб їх почистити, автомобіль треба або припідняти на підйомнику, як це роблять у офіційного дилера, і тоді відкривається доступ до нижньої частини дренажа. Вона йде отут по стійці, здається, тут, здається, по цій частині, і десь виходить за підкрилком. Треба відкрутити підкрилок і знайти так само дренажний канал і його прочистити знизу. Робити це на стоячому так автомобілі дуже незручно. В ідеалі, повторюсь, це робити, коли автомобіль висить на підйомнику, тому що доступ тоді і кут, під яким ви засовуєте туди струну, він є набагато кращий, ну і чистка у вас відбудеться набагато легше і краще. Якщо ви вважаєте, що от почистили дренажі попереду, позаду, на цьому все, то я вас розчарую. Треба хоча б один раз зазирнути от сюди під жабо. Для цього його треба демонтувати повністю, зняти склоочисники, залізти праворуч от сюди. Отут у нас зі стійки виходить дренаж.
Але от по лівій стороні трішки важче, бо треба зняти трапецію, яка рухає склоочисники, бо рукою також не дістанете до цього дренажа. В кінці дренажів стоять спеціальні такі ковпачки від павуків і комах, щоб вони туди всередину не залазили і не забивали там гнізда, не робили собою. З заводу ставляться ці ковпачки. І, звісно, з часом в ковпачках, в тій тоненькій сіточці все забивається, і їх як мінімум треба почистити, а якщо ви не збираєтесь туди ще раз лазити, то їх треба просто зняти. І є вони, до речі, що попереду, що позаду. Тому якщо зняли, взагалі не забувайте про регулярну чистку, бо налізуть комахи, з собою можуть дренажі забити. Це реально дуже-дуже важлива річ. Колись у дилера я навіть заїжджав на обслуговування, і мені безкоштовно це все зробили, зняли жабо, демонтували ці ковпачки. Це була спеціальна навіть акція у них в програмі. Тобто з заводу поставили ковпачки, потім з часом зрозуміли, що вони тільки заважають, роблять більше проблем, і потім рекомендували їх знімати. Ну, але все на ваш розсуд, якщо можете туди часто лазити, чистити, будь ласка, залиште, але почистьте їх. І також, коли чистите дренажі, ці ковпачки бажано зняти. Ще одна важлива рекомендація стосовно панорамного даху. Не використовуйте панорамний дах повністю відкритий, який від'їхав назад на нерівній дорозі з ямами чи такими буграми, коли автомобіль дуже суттєво трясе, тому що конструкція скляна, яка від'їжджає назад, вона є нелегенька, і вона суттєво навантажує салазки і всю рамку панорами. Вона може просто переклинити, вискочити зі своїх місць. Ви можете використовувати режим провітрення, коли підіймається тільки задня частина, але адже при цьому панорами отут є упори в передній частині, вона стоїть жорсткіше набагато. Ну, але назад не відкривайте, повторюсь ще раз, на поганій дорозі, і тоді прослужить вам ця, цей пристрій набагато довше. Все те, що я пояснював, демонстрував і розповідав, не є інструкцією, як на сто відсотків повністю обслужити панорамний дах. Це регламентне, елементарне, профілактичне, назвемо це так, обслуговування і ніякий не ремонт. Якщо у вас трапились якісь проблеми, панорама не закривається, переклинює, часто починає протікати, тече не тільки в дренажах, дренажі чисті, а панорама десь протікає. Тоді вам, друзі, пряма дорога до людей, які займаються ремонтами панорамних дахів. Вони знають, як цим боротися, знімається повністю дах, знімається панорама, сама весь з каркасом. Цей весь механізм доволі складно людині без досвіду відкалібрувати, налаштувати, вона там виставляється по кутам і так далі. Саме тому рекомендую ще раз звертайтесь до <laughs> спеціально навчених людей, які цим займаються в кожному місті. Вони свої, немає у нас великої мережевої компанії, яка тільки панорами займається по Україні, тому Це все шукайте на ваш, на вашу відповідальність. Якби у мене зазвичай по досвіду вистачало тільки отакого банального обслуговування, і панорамний дах ходить далі спокійно, без якихось проблем. Ну, але якщо проблеми стаються, то highly recommended їхати до людей спеціально навчених. Гадаю, таке відео вам було цікаве і корисне. Тисніть вподобайку, якщо це дійсно так. Думки, коментарі, свій досвід, як чистите ви, як доглядаєте, чи, можливо, знаєте, як правильно треба чистити, змащувати. Лишайте це все внизу, буде корисно знати і мені, і іншим глядачам. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.